Доброго дня. Позавчора у нас був дебелий мороз. Померзли навіть диплоїди, алича. Кому як пощастило. Сливи і абрикос прихватило. Градусів було скільки, не скажу, бо не дивився, але було дофігіще. Те, що повище, нормально себе почуває. Нормуватися цього року нічого у нас не буде з аличі. Будемо тішитися тим, що є. Це медейська жовта. Ну, тут внизу прихвачені. Прихвачені плоди винограду вон зовсім кранти прийшли. Обробка по п'ятому листу переноситься на невизначений термін. Ось як бачимо, крандець йому. Ну, він відросте, не без того. Ось сливки, горочки. Ну, генерал пронормувався. Якісь залишки будуть. Він кожного року і так багато скидає. Ну, погода допомогла. Абрикос в цьому році буде. Абрикос прихвачений також. Ну, не весь. Попів. Тут нас більш-менш пронесло. Ось чоловік тільки що заїжджав, живе він трішки далі, ніж ми, ближче до річки. То каже, абрикоси осипалися. Генерал. От такий ось. Ну, щось лишилося. Нормування природне. Шкода. Вон ще виноград, теж крендець йому. Це знову генерал. Підмерз. Ось. Щось алича типу комети кубанської. Теж крандець, ось широ тут в затишку. То щось буде. Колоновидна буде. Ну, через одну поприхвачувані. Чи вон гілками, кому як повезло, як вітер дув, так і прихватило. Тут теж з-за угла дуло.
Прихвачена. А тут під стіною нічого. Ось тут дерево. Дерево пересорту, так сказати. Флевор Квін там наріс. А замовлялося зовсім інше. Так, тут Нікітінська жовта. Пронесло і формозу також пронесло, угорочка є. Ну, врожай буде. Буде, але ж, на жаль, не такий обільний, на який я очікував. Шкода, всіх зацепило. Ми тут ближче до Харківської області. Бачимо в Фейсбуці мінус 9 було, ну у нас скільки не було. Ну, я думаю, 5 градусів було. Це точно. Ах. Ну, всім удачі, гарних врожаїв, до зустрічі в наступних відео.